За ці 2 роки повномасштабної війни наші діти дуже швидко подорослішали. Чи могли б ми подумати, що вони розумні, допитливі, талановиті, веселі, стануть дітьми війни, що вони почують вибухи авіабомб, що їх словниковий запас поповниться такими словами, як прильот, повітряна тривога та іншими, що їм доведеться ховатися в бомбосховищах і метрополітені, а деяким навіть виїхати з рідних міст. Незважаючи на те, що російська агресія триває, вони продовжують навчатись, розвиватись, брати участь у творчих проєктах, серед яких є і наш D1 Voice – найкращий голос країни. Дякуючи Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», ми зустрічаємось з нашими талановитими учасниками та надаємо їм можливість заявити про себе вже четвертий сезон поспіль. І це наш спільний внесок у справу нашої спільної перемоги. Сьогодні знайомлять вас із наступною четвіркою учасників. Заслужена працівниця культури України, викладачка вокалу, керівниця проєкту Тетяна Гребенюк. Переможниця другого сезону D1 Voice «Найкращий голос Дніпра», співачка, викладачка вокалу Софія Конос. Телеведучий та директор проєкту Павло Живєтєв.
Привіт, друзі! Це четвертий сезон D1 Voice – найкращий голос країни. До нас з'їхалися учасники з різних регіонів, і вони готові у першому турі поділитися своєю вокальною майстерністю, адже вони обов'язково мають бути почутими!
Ілана Камінер, 7 років, місто Дніпро. Впевнена у собі на 100%. Навчається у другому класі, обожнює вчитися та пізнавати щось нове. Особливо це стосується вокалу, яким займається протягом 2 років. Хоча обожнює точні науки, особливо математику. За плечима має величезний досвід виступів, тож не хвилюється абсолютно. Адже тренерка з вокалу навчила Ілану відчувати себе впевненою на сцені.
Мене звати Ілана. Мені 7 років. Я в школі навчаюсь в другому класі. Я дружу з багатьма друзями, однокласниками та старшокласниками. В мене є подружка Ніколь. Вона моя сама лучша та гарна подруга. І Сабріна. Вона теж позитивна і гарна. В мене є собака Будить мальтипу. Мій улюбленіший предмет – це математика та читання. Мені подобалось рахувати, читати, ну і все ось таке. Я хочу стати співачкою. Я займаюсь Женєю. Вона моя вчителька по пенію. Вона говорить, що в мене великий успіх і що я, мабуть, коли буду доросла, я можу бути дорослою співачкою. Ну, вперше потрібно вірити в собі і не стіснятися нікого, і бути позитивною. Я буду сьогодні співати про цвіркунчика. Мені кажеться, що я, тому що я впевнена в собі і знаю, що я лучше всіх.
У небі синім шматочком сиру поволі жовтий місяць пропливав. Тихенько пісню свою несмілу ці рудавиці шовкові співав. Туруруру, ру туруруру, ру туруруру, ру туруруру. Туруруру, ру туруруру, ру туруруру, ру туруруру. Скотився вечір буску на плечі, і зорі засвітилися ясні. Заснуло міцно і вся малеча під лагідні ці ключика пісні. Туруруру, ру туруруру, ру туруруру, ру туруруру. Туруруру, ру туруруру, ру туруруру, ру туруруру. Нічна розмова, як колискова, і сни солодкі бабили малят. Раділо пісню усе довкола, і до світанку чулися здаля. Туруруру, ру туруруру, ру туруруру, ру туруру. Туруруру, ру туруруру, ру туруруру, ру туруруру. Туруруру, Ру-ту-ру-ру-ру, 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 ру-ту-ру-ру-ру.
Вау! І така фіналочка. Фу! Іланочка, ну це просто дуже класна енергетика від тебе. Нам захотілося разом із тобою, що ми, в принципі, і робили, підтанцьовувати тобі. Дякуємо за таку енергійну, класну пісню. Дякуємо за твої яскраві ось ці очі і за твої просто круті посмішки. Це було супер.
Ілана, ти така зажигалочка. В тебе є сильна сторона, вона артистична, і ти продовжуй саме у цьому напрямку. Не втрачай ось цю свою харизму, як то кажуть. І я тобі бажаю успіху. Ти нас усіх заставила посміхатися, тому ми тобі дякуємо.
Дякую.
Дитина має співати дитячі пісні. От
Да, оце 100%.
Ну, так.
Іланочка, я хотіла саме про це сказати. В тебе дуже чудова пісня. Молодчина, молодчина, дуже артистично. Бажаю тобі успіхів, бажаю тобі ще чудових пісень і чекаємо тебе в другому турі. Тебе чудова посмішка, посміхайся.
Прийду.
Дякуємо.
браво!
Вже на сцену музика, я
Марина Носенко, 7 років, Дніпро. Обожнює інформатику та малювання, але не дуже любить математику, тому вирішила спробувати себе у вокалі і займається вже 4 місяці.
так музика, що я думаю, ще буду ждати ходити. Я потом я вот так вот, как стол был, меня как разрезало. Я дуже, я коли співала, в мене руки були мокрі.
Полюбляє танцювати та ділитися емоціями зі слухачами. Полюбляє співати разом зі своєю старшою сестрою.
В мене улюблений предмет
Окрім вокалу, займається балетом та бальними танцями та хоче стати викладачем з танців.
за 4 місяці тільки хожу, і я тільки почала. Мене звуть Носенко Марина, так я живу в місті Дніпро. Я зранку не хотіла їсти сьогодні. Но мама мене і сказала, я не можу того допустити. А я сказала, а я можу. Та мама перемігла. Друзі є. Найкраща подружка — це в мене Настя. Я її дуже люблю. Так, тільки братик в мене родин, ми з ним двойняшки. А він займається боротьбою, ще гімнастикою. Так і все. І ще в мене сестра співає. Їй 13 років. Я виступала в Києві, во Львові і осінню поїду вже в Париж, буду там виступати. Я ходжу ще на балет та на бальні танці. Просто Повірити в себе. Шановні глядачі, дивіться це з задоволенням. Це буде круто.
Пливе лінивий човен, і уркоче, бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Ви радісно плюскоч, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукай, що про будь-чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, биля носить, буля рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Мене, мене. Що додому, що то жити, що питатися про ціль, мені жити, завтра гнити, мені страха, завтра біль. Каже, що природа мати, де ж нам тре, на кінці мене тіло до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукай, що про будь-чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, пиля носить, буля рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене, мене, мене. Не оди втомом, ти човен тане кожний жовтому. Хоч би 9 не вернуло, до 10 повернув. А хто знає, може в бурю і не спасешся ти. Може, і мано тобі самоті у цілі доплисти.
Так, Носенко Марина, 7 рочків. Вітаємо тебе, раді бачити. Привіт.
Привіт.
Дуже хвилювалася?
Да.
Да, ну видно було, але впоралася. Складна пісня для тебе, ось ця, яку щойно.
Ні.
Ні? На мене така, знаєте, камерна і, ну, мені здається, все-таки складнувато дітям, як на мене. Не знаю, як скажете, але ну, по зовнішньому, от як вона подала її, було цікаво.
А скільки тобі повних років?
7.
7 повних років. А як давно ти займаєшся вокалом?
4 місяці.
А, так ти зовсім
Так, от який результат.
4 місяці.
нещодавно, да. Так це за 4 місяці ти вже вирішила прийти на проєкт до нас, яка ти молодчина. Ну, слухай, пісня дійсно трішечки така, мені здається, складнувата, але, ну, як на мене, ти непогано впоралася.
Для 4 місяців.
Да, для 4 місяців навчання це дуже молодець. От будеш свій опит вдосконалювати разом з проєктом, да? До наступного разу підготуєш нову пісню і як тут запалиш нам настрій. Да? Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Мариночка, я згодна, що для 4 місяців вокалу це ти молодець, я вважаю, що ти впоралася. Побачимося у другому турі.
Молодчинка.
Дякую.
Мілана Гурська, 5 рочків, місто Дніпро. Займається співом протягом 2 років. Відтоді, як мама привела її до надійних та професійних рук керівниці Діани, Міланочка зрозуміла, що надзвичайно полюбляє співати та дарувати свою творчість всім навколо. Для перемоги впевнена, що треба старатись, тож саме це і буде робити на нашій сцені.
2 роки. Вона захотіла мене відвести на вокал. Слухаю музику. Я усегда повторяю пісні перед вокалом. На фестивалі, на концерті студії. Мій світ.
Запитай мене, де любов живе, я відповім, вона в твоєму серці. Відшукай цьому ранку щось нове, тоді планета посміхнеться. Слухай, слухай, ці пісні, руку, руку дай мені. Ми Ми разом. Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. О-о, любов, о-о, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, скажи hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Запитаю в тебе, де є сонця край. Ми побіжим під дощем проміння шукати. Слухай, слухай, ці пісні руку, руку дай мені. Ми разом, це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. О-о, любов, о-о, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, скажи hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ти і я, ми зовсім різні, але нас єднає пісня. Слухай, серце. Де в кожній маленькій душі прокидається знов. О-о, любов, о-о, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, скажи hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Це мій світ.
Гурська Мілана, 5 років. Дякуємо тобі. Ну тут професіонали от з вокального плану. Я хочу почути, тому що щоб не розійшлися думки і оцінювання виступу.
Привіт, сонечко. Скільки тобі рочків?
Привіт. 5,5.
5,5, а завтра 6, да?
Велика дівчинка.
Це я так шуткую. Слухай, ну ти така молодчина. Ну, якщо мені довірили таку місію як професіоналу, то я тобі скажу, для 5 рочків з половиною, вибач, ти дуже міцно співаєш, ти дуже гарно співаєш, ти Така складна пісня. Взагалі ти витримала і паузу, і показала нам всі своїми рухами все. І попала майже в усі ноточки. Молодчина, просто супер. Я бажаю тобі успіхів. Софія,
Дякую.
Так, а мені додати нічого.
ви як...
Це дійсно в тебе для 5,5 років дуже міцний вокал. Так ти прям коли почала співати, ми думали, що тобі 6, ну точно не 5, 6 <laughs> років, тому ти молодець. Вокально це дуже круто і з усіма твоїми рухами, професійними рухами, артистичними, як ти у кінці стала, вийшла, все, ти це відпрацьовувала, так, цей номер?
Так.
Молодець, справжня артистка, це видно.
Видно, видно, да, що працювала.
Так, видно, що ти працювала. Молодець.
Молодчина, а ти що, хвилювалася? Ану, скажи нам чесно. Хвилювалася трішечки?
Ніт. Ніт.
Ні, ні, молодець. Ну ти вже досвідчена, досвідчена, а як же?
Артистка.
Ну тоді ми тобі бажаємо успіхів, так, Павло? Чекаємо на другому турі, запрошуємо.
Однозначно. Так.
Так.
Дякую.
Пока-пока.
Ну, це дуже круто, це
Яна Сидорова, місто Дніпро.
ні до чого поганого це не приведе.
Дуже талановита дівчина з не менш талановитою командою в пошуках майданчиків для презентації своїх авторських робіт нарешті наважилась завітати і на наш проєкт.
З'явилися якісь для молодих артистів, так, якісь повтори, я думаю, до нього схожі.
І не прогадала, ми в цьому переконані.
Взяли до себе на бек-вокалісти, може, конкуренцію якусь, а показати себе, розказати про себе.
А про її особисті враження
Тому розслабтеся, отримайте. Мене звуть Яна Сидорова, гурт «Ясвіт». Він народився в 21-му році. Живу зараз в Дніпрі, родом з Донецької області. Ну, для мене війна це було вже не вперше, тому що в 2014 році я поїхала з Донецька саме через війну. Але було страшніше, мені чомусь було страшніше, бо я розуміла, що це все буде масштабніше. І це тригерило дуже, це прокидання від цих вибухів. І так, на деякий момент ми припинили взагалі займатися творчістю, тому що було страшно, здавалося, що це недоцільно, я навіть нічого не слухала. Мене турбувало тільки те, щоб люди були живі, щоб все було нормально, щоб Україна вистояла. Але потім згодом з'явились такі штуки, що волонтери щось просять заспівати, та? Щось треба, якусь музику кудись, десь там, якось так, десь пісню для дітей, бо я ще пишу авторські пісні на продаж. Я тоді працювала в банку, але дуже хотіла співати. <laughs> І коли звільнилася, написала всім студіям звукозапису в Дніпрі, що щоб мене взяли до себе <laughs> на бек-вокалісти, може щось таке, ну я готова працювати безкоштовно. Мій чоловік. <laughs> Він, мабуть, що вірить в мене більш за всіх. Він вірить в мене більше, ніж я сама в себе вірю. Мені завжди хотілося залишити після себе якийсь слід, от щоб прожити якусь частину свого життя і подивитися назад і сказати, ну, типу, круто. Пісня насамперед про мене, про те, як до мене приходять пісні. Тому що у мене була така чорнетка така музична, і я вночі лежала, у мене були такі думки, про що пісня, про що пісня, про що має бути пісня. Ну, і я думаю, думи, думи, ну в мене ж голоси ці в голові, і так народилася пісня «Думи».
Приходять до мене ночами, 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 не по одній, а тисячами, тисячами розмовляють, співають, швидко зникають, чи то пісню складу, чи знов мене ошукають думи. То є дума і голоси, думи, чую їх, хоча не просила, думи. І так було усі часи, нема сну в голові баси, та у чому є моя сила? А я відчуваю, то сила є моя. А я поринаю у голосі моря. А я відчуваю, я поринаю, я відчуваю, я поринаю, а я відчуваю, то сила є моя. Ой, думок зграя мешкає за небо краєм, сонце сідає, сонце сідає, тож лети до мене зграє. Хай твоя пісня знов заграє, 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 хай твоя пісня, а я відчуваю, то сила є моя. А я поринаю у голосі моря. А я відчуваю, я поринаю, я відчуваю, я поринаю, а Я відчуваю, то сила є моя. Думи, то є дума і голоси, думи, думи, і так було в усі часи, думи. А я відчуваю, то є дума і голоси, думи. А я поринаю, і так було в усі часи, думи. А я відчуваю, а я відчуваю, а я поринаю, а я поринаю я.
Браво!
Сидорова Яна, «Я світ». Це фактично вже готовий і він існує творчий, вокальний, естрадний, народний проєкт. Це відчувається. Артистизм 5 з плюсом, вокал моя особиста 5 з плюсом, авторська композиція мелодії 5 з плюсом. Нам дуже приємно, що ти зголосилася, прийшла до нас.
Дякую.
Тому що таких людей, таких особистостей, які живуть тим, чим вони займаються, чому вони надають і прикладають до чого душу, їх мають бачити, їх мають чути. Паралельно із цим нам дуже класно факт того, що наші інші учасники, діти, звичайно, що в тебе досвіду і артистизму, відкритості на сцені набагато більше, ніж в них, тому що вони діти, а ти вже досвідчена. І нам дуже приємно, що наші діти, наші учасники будуть у тебе також вчитися. Браво від мене.
Дякую дуже.
Яночка, вітаю! Дуже рада бачити.
Вітаю.
Мені просто дуже приємно, що ти є на нашому проєкті.
Дякую. Я не стільки професійна, я просто так хотіла на сцену.
О, бачиш, от добре, ми тебе раді тут бачити і бажаємо успіхів.
Яна, я дізналася, що це ти автор цієї пісні, це окреме тобі браво, тому що ось все вірно кажуть мої колеги, ти, як на мене, ти майже готовий артист.
Дякую вам дуже, дякую.
Тому успіхів і до зустрічі, шановна Люба.
До зустрічі, дякую.
Рада, що ти з нами.
Ось такі вони, учасники нашої другої серії. Дивлячись на них, ми, дорослі, розуміємо, чому нам треба докладати максимум зусиль, щоб вони були щасливими, були дітьми. Дякуємо Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність» за таку можливість та запрошуємо долучатись до проєктів і інших небайдужих. Вже за тиждень ми продовжимо знайомитись з учасниками четвертого сезону D1 Voice – найкращий голос країни, адже вони обов'язково мають бути почутими. Обіцяємо багато цікавого. Побачимось на D1.